В моєму житті це перший досвід підготовки саме до релігійного свята. Тому це так якось дуже відповідально, по-перше, тому що треба врахувати купу нюансів, і ми хочемо саме привнести такої нашої національної кримськотатарської атмосфери. І я думаю, як найкраще для цього підходить саме жіноча організація, тому що жінки – це якраз е, ті люди, які бережуть традиції, передають їх наступним поколінням. І, власне, це спільнороблення, це вже не перший наш досвід. Ми місяць тому готувалися до іншого кримськотатарського свята, до Хидирлєзу. І так само на ярмарок ми з жіночками готували кураб'є. І це був перший досвід. Зараз ми вже так трішечки на досвіді, а вже швидше в нас все виходить. Ось, і е, трішки... Да, спільнороблення, воно передає ще енергетику оцього об'є- єднання, а, тому що це не просто майстриня зробила вдома, принесла, ми робимо це разом, вкладаємо кожен свою енергетику. По-перше, воно нам доставляє радість, тому що ми це все робимо, ми спілкуємося, ми сміємося і, сподіваюся, на святі воно, ми поділимося трішки цим настроєм з іншими.